Причиною є спорожнення ставка КСП «Ліпіни Агро» з метою вилову риби. Значить, спорожнення це воно цілком санкціоноване. Перевіркою встановлено, що ніяких забруднень в річку не потрапило. Вода ставка чиста. Підняття в межах міста пояснюється дуже простою причиною, тому що міська влада нашого міста не проводить роботи по своєчасному очищенню русла від сміття, яке туди, на жаль, досить часто і досить і в значних кількостях туди потрапляє.
У цьому будинку, де зараз знаходиться медичний коледж, 105 років тому відкрилася перша на Волині жіноча гімназія.
В цій жіночій гімназії змогли навчатися дівчата не тільки з багатих сімей, а й з бідних, оскільки Анна Коленка піклувалася і міська влада про якусь допомогу дітям, отримання ними підручників, харчування, ну і того подібного.
Мої діти живуть зі мною. А вони можуть собі придбати окреме житло? Ні, не можуть. А ви би хотіли мати окреме житло?
А взагалі-то так.
А ви можете його мати?
На даний час можливості такої нема, тому що це досить дороге задоволення.
Заважають, пройти не можна. Звичайно, заважають. Тут пройти не можна, зовсім пройти не можна. І проїхати не можна навіть маршруткою, треба півгодини їхати.
Тут рух дуже інтенсивний і важко перейти без того, щоб не боятися попасти під машину.
Дуже великий рух.
Вам взагалі воно створює незручності?
Ну так. Да. Немає де машину нормально припаркувати.
Тут зробили, щоб зробили там, перенесли якісь стоянки, зробили.
В принципі, треба, ну, щоб вони свій товар зранку привозили, а не на протязі дня, коли такий рух великий. А зранку менший рух, то треба зранку, щоб вони товар привозили.
Коли виходить, тоді привозимо.
А ДАІ як до цього відноситься? Нічого вам не говорить?
Говорять, а куди діватися?
Ну і що, ви штрафи платите?
Ну а що робити?
Олександр Ананьович, ви нам спочатку як сказали? Давайте попрацюємо, будемо платити 2/3 тарифа за 4 години. Потім прийшли до людей, давайте ми запустимо підприємство. 2/3 на 1 годину. Дурні люди отут сидячі згодилися на 1 годину. А сьогодні що?
А сьогодні що? Чому ви 3 роки працюєте тут? Ви за 3 роки не бачили, що воно збиткове? Чому ви людей не поставили на біржу?
Розумієте, от вийшла до нас Ліщинська той раз.
А мене як штовхав рукою, як я по зарплату прийшла.
Пообіцяла нам, все, дівчатка, все буде добре, ми виплатимо, почекайте, потерпіть ще трошечки. Ну ми потерпіли, 2 тижні пройшло, знов та сама картина. Мене не було тоді в понеділок, але я була б з ними.
Треба було сказати, я рахую так, щоб я була керівником, я прийшла б і сказала: люди добрі, підприємство купили, щоб його розвалити зовсім.
У нас людина, відпочиваючи, може половити рибку, може гриби позбирати, може з історією ознайомитись. Ну, все необхідне і харчування. Харчування не, зрештою, не міське харчування, що пропонують нам. Звичайно, сьогодні можуть пропонувати багато дечого в ресторанах. А тут є молоко, є сало, є м'ясо своє, і зрештою господиня може приготувати будь-які страви.
Ось в такій гостинній садибі можна відпочити не гірше, ніж на заморському курорті. Як кажуть, дешево і сердито.
Що заказували? <laughs> Перше, друге. Український борщ, пампушки з часником, картошку варила, чай, бутерброди. Приїжджим дуже цікаво приїхати, подивитися, особливо дітям на хазяйство, подоїти корову, подивитися на качки, поїздити верхи на коньові, на екскурсію завести в парк, на козацькі могили, в Берестечку є музей.
Зайшли, хотіли посидіти. Але ну, сказали, ми їх попередили, що ми зачинені. Працівники міліції також сказали, що ви нам будете заважати робити опис. Міліція сказала, що не можна, тому що ми вам будемо, ну, ви нам будете заважати робити огляд. І вони почали там обмінюватися корішки, показувати друг другу, що там, розмовляти на підвищених тонах.
Ці працівники лісгоспу не зреагували відповідним чином, а втрутились в діяльність працівників міліції, почали ображати нецензурними словами працівників міліції, тобто працівників слідчо-оперативної групи, почали їх шарпати, говорили, що вони можуть зробити так, що позбудуться працівники міліції своїх погонів, що їх можуть вигнати.
Я побачив через двері, що та особа, яка витягла нашого працівника, вже б'є його на газоні. Ми вирвалися з бару. В цей час інший чоловік, що був в чорному костюмі і тримав двері, Підбіг до нашого працівника, який вже лежав на газоні, і наніс йому удар ногою в обличчя. Один із наших працівників, який був у форменому одязі, підбіг до них, щоб розборонити. Після цього його почали душити, схопивши за шию резинову палку, яка була в нього в руках. Я побачив, що над нашим працівником, який стоїть, лежить на землі, стояла особа, тримаючи в руках камінь, замахуючись для удара, а другого душили, той вже обм'як.
Вдарили невідомим предметом, але блиснуло щось в руках і відбувся удар. Відбувся удар, я різко впав.
Даний високопосадовець схопив з землі камінь, який тримав в двох руках, і пішов на мене, погрожуючи вбити, і кричав, що одних вбив і вас повбиваємо. Я зробив постріл в землю, так як був на газоні. І даний постріл і кулю мав сприйняти ґрунт. Після мого пострілу даний високопосадовець продовжив свої неправомірні дії, кричав, погрожуючи моєму життю, і продовжував рухатися на мене. Я зробив другий постріл в ґрунт, після чого він впав. Через деякий час я побачив, що в нього на нозі кров.
Позаминулого року було там 7 тисяч тонн бурака, вже в минулому році продали і 10 тисяч майже з половиною тонн бурака. То в цьому році плануємо продати бурака не менше 20 тисяч. Ну, вже гарантовано, мабуть, буде воно 20 тисяч, бо на сьогоднішній день вже продали 9 тисяч тонн бурака, забрали чуть-чуть менше половину, то десь 19-20 тисяч буде. І на слідчий рік готуємо площу, вже більшу площу готуємо, закладаємо під посів цукрового бурака, на 200 гектарів збільшуємо, то будемо сіяти десь до 500 гектарів цукрового бурака.
Вигідно. Для себе цукор, все є. Чого ж?
Ну, напевно, років 7-8, ну я не пам'ятаю, скільки років. Як стали приймати від населення, так і вирощуємо. Поки що було дуже вигідно. Такий цукор залишався, коли хочеш, тоді собі продасиш. Ну, а тепер кажуть, що буде 13%, то я не знаю. Якби знімати податку 13%, чи буде вигідно, чи будемо сіяти, чи не будемо сіяти на другий рік. От тільки що з чоловіком говорила, кажу, що може на другий рік не будемо сіяти. А так було вигідно.
Пішла тенденція, що люди вже здають свої паї, ті, що раніше повиходили з деяких причин, там хотіли самі хазяйнувати, ми побачили, до чого вони дохазяйнувалися, такі одні брої не вирощують на своїх цих паях, здають, де є можливість, ми беремо їх, а де нема можливості десь далеко від масива, то не хочемо брати. У нас, правда, одиниці таких є. Але ж рано чи пізно, то великі господарства витіснять приватний сектор дядьків. Ну, дядько вирощує там ті пару сотих, він ж там не примінить ніякої технології, ні нормального насіння, не обробить їх толком.
Любити дітей і підніматися до їхнього рівня, гратися з ними, поважати їх як особистість, бути і суворою, і доброю водночас. Одним словом, замінити маму у школі. Траплялося навіть так, що тато із мамою сиділи за першою партою, і їхні діти теж. Дуже часто я навіть і помиляюся, називаючи по імені не сина, а ім'я тата. Діти звикли і навіть відкликаються, коли я говорю Петрочук Діма, замість того, щоб сказати Денис. Це Місюра Богдан і Оля Оверчук. Вони одружилися, і зараз у них гарна донечка. Також були такі випадки, що вчила діток, скажімо, пізніше. Тато вчився раніше, а мама, дружина майбутня, 3 роки пізніше теж поєднували долі. Вивчаючи твори Василя Олександровича Сухомлинського, і виник такий задум, щоб створити школу родинного виховання і щоб працювали разом батьки, діти і вчитель. Ось нещодавно ми були і в Карпатах, і в Софіївці. А ще дуже люблю квіти, дуже люблю. Їжджу до мами своєї, вона проживає зараз на Рівненщині, вона теж в колишньому вчитель, і дуже багато квітів садимо біля будинку.
Цю аварію побачив, це той п'яний водій, це скоїв. Звісно, для нас то біда. Але нас нема газу, але газовщики оперативно справилися своєю роботою. П'яний водій то є зло.
Без газу залишилось два села: це Маяки повністю і Милуші біля 100 дворів. Разом це 700 будинків залишилось без газопостачання. Провели пуск газу вже в майже всі будинки, які були відключені від газопостачання. Залишилось у нас на сьогодні тільки 15 будинків без газу. Це ті будинки, мешканці яких були відсутні на сьогоднішній день. І в тих 15 будинків входить якраз, по іронії долі, та людина, яка є винуватцем цього випадку, який стався.
Пам'ятаю один такий випадок, дитина на екзамені, ну просто видно було, аж так її тіпає, не може зорієнтуватися все. Посадили ми її назад, подумай хорошенько, заспокоїли. От і дівчинка потім відповідала і здала гарно екзамен.
Сучасний вчитель повинен перш за все бути високоосвіченим, грамотним, знати свій предмет, вміти завжди виходити з будь-яких ситуацій, не дивлячись, якого ти віку, ти повинен бути в курсі всіх подій, і політичних, і спортивних, адже не знаєш, що тебе можуть запитати учні.
Вже зустрів навіть знайоме, а не міг пригадати, хто.
От, а він сам так, я ваш учень, ви у мене автосправу, і так дякував, каже, я легко потім вчився і дало багато. От займаємося, маємо десь більше 25, може 30 навіть сортів одних лише яблунь, слива, абрикос, абрикоси і ранні, середні, пізні, черешня так само, рання, середня, пізня, малина, клубніка, смородина.
Підщепи в основному беремо низькорослі карлики або суперкарлики. Зараз захопилися виноградом. Маємо і волинський виноград, і виноград, який тільки районується в нас. Ну, звичайно, вибираємо морозостійкі сорти. Я вважаю, що вчитель повинен, як і лікар, в державі бути завжди найбільш забезпечений, і держава повинна дбати про вчителя, про лікаря, адже наше суспільство має бути здоровим і грамотним, перш за все.
Вивозили до півночі. Все забрали. Там же ж було на 300 тисяч дали їм. І все вивезли. Він же ж закритий. Ну, то чого? Вони ж забрали податкова міліція, те все, там він пустий такий, що опечатаний.
Зарплатою вашою займаються і гроші будуть просити в борг у Львіввугілля. Чому це так? Тому що не думайте, що ми такі забіжені. На 26 мільйонів об'єднання прокредитоване, тобто передоплати за вугілля, то, що ми платили зарплату і закривали, його видали більше. Я вам хочу сказати, по багатьох об'єднаннях така ситуація в нас найгірше і в Лисичанську, що ми не заплатили липень. Я ні до чого вас не призиваю, але повинна була бути создана ініціативна група. Отут хай зі мною сидить цілий день, і ми будемо дзвонити туди, куди треба, по заробітній платі. Хай це будуть председателі профкомів, хай це будуть люди, яким ви довіряєте. Треба 50, буде 50, треба 100, хай садимося, в нас актовий зал є, будемо займатися і будемо інформувати трудовий колектив по мірі їх поступлення. Я хочу сказати, і губернатор займається цим питанням в переговорах з губернатором Синюткою, і перший зам Карп займається в переговорах з генеральним директором Львіввугілля. Тому я маю думати, що питання це вирішиться.
Кисельов технічним директором, Стасюк на Бужанку і Костик на 9-ту шахту.
Ми от з ним учора доказували нікчемність цієї структури. Було висловлено негативну думку, як Кисельов був тут, як отмили ті гроші, що ви кажете, нема на зарплату 12 мільйонів, потім 20 мільйонів, і до чого ми можемо дійти.
Якщо ми будемо тут говорити, це є одне. Але якщо ми перекриємо Устилуг, там, де їдуть фури, це буде на всю Україну. І тоді оті депутати прикормлені, які з жиру бісяться, вони подумають, чому стоїть бізнес, за який їм платять.
Нас що здивувало і що збурило, це як вони зайшли сюди. По-перше, зайшли вони дуже активно, тобто так масово, ніхто з нами не спілкується, наушники в них в цьому, камер купа, ми нічого не можемо в них добитися. Хамське відношення, по-перше, до нас, як до продавців і взагалі до волинян міста Луцьк. Я розумію, що знімати, я розумію, що це потрібно, що це повинен бути порядок, що це якісь санітарні умови, це все ми розуміємо. Ну, але в той же час, ну, це є ринок. Завжди десь є, навіть де б ви не прибрали, як би ви не прибрали, завжди якась паутинка, якась пилинка, десь щось там забраковане, десь там просрочене. Це... Хоча воно в нас міняється, в нас воно може стояти біля прилавка, але це йде на обмін, яке регулярно у нас все міняють. Це не значить, що ми людям продамо там кисле молоко, сметану чи гірке масло.
По прибуттю було встановлено, що вибуховою хвилею зруйновано вхідні двері в помешканні та вікна. Мешканець квартири знаходився безпосередньо на місці, допомога медична йому не знадобилася. Причину вибуху і предмет вибуху буде встановлено працівниками відділу Нововолинської поліції. Подальшого загорання внаслідок вибуху не відбулося. В помешканні в під'їзді зареєстровано задимлення, значить, було вжито заходів по видаленню диму продуктів горіння.
Це не газ.
Не газ?
Ні, це не газ, це все нормально. Ну, я сейф розпилював і так сталося.
Що в сейфі? Як це? Що в сейфі?
Звичайний сейф. Просто в нас була крадіжка, мені його так пробували зламати і заклинив замок, я не зміг його відкрити вручну. Ага. Скло тільки вилетіло тут і тут, але це, ну, поки що нічого ніхто не казав, претензій ніяких не було.
Час ночі. Час ночі. Я заснув. Я кажу, щось горить. Де ти куриш? Я кажу, ні. Дим якийсь. Як вискочили, Боже. А мене жінка сліпа, вискочили дітей, внуків, і все на двір. І до 5 годин от сиділи.
Через одну людину, виходить, страждає цілий будинок. Тому що він зробив такий смітник з підвалу, просто зробив смітник, і ми з ним боремося. І сьогодні з ним і сварилися, і просили, і молили, і поліція якось пробувала на нього впливати, але людині взагалі все рівно.
Макулатуру.
Збирав.
Ну, але ж ви розуміли, що рано чи пізно це могло трапитися.
Ну,
Могли ті самі підлітки бавитись і могли підпалити все. Ну, це така річ, що...
у мене серце боліло, кстати. Було таке.
Ну, але якось з цим потрібно боротися. От навіть те, що відбувається зараз от на балконі тут, воно також рано чи пізно хтось може кинути сірника, діти ну.
Ну, може. Будем старатися.
Сьогодні святкуємо день створення частини, 26 вересня день створення частини, і в зв'язку з тим, що відбувалися заходи в державі по навчанням, ми виконували планові польоти, брали участь в цих навчаннях. Дуже прекрасні люди, вони знаходяться, проходять службу. Літаки на озброєнні стоять. Ну, взагалі, дуже хороша бригада.
Вже бригаді тактичної авіації.
Ні, перший місяць. Ну, взагалі мені подобається з дитинства армія, тому я вибрала цей шлях. <clears throat> Чоловік у мене також військовий.
Це бригада, яка вийшла із Криму, це вихідці із Криму, які не зрадили присязі, і тому що в них лозунг «двічі не присягають», тому що Україна в серцях.
Ми маємо гарну співпрацю. Історія авіації Волині, вона налічує більше 100 років, тому що перші бригади авіаційні, які були розміщені на Волині, вони були в Ковелі, Володимирі Волинську в 1915 році, тобто вже більше 100 років, і сьогодні 204-та бригада продовжує ці традиції авіації Волині.
Наряд групи реагування патрульної поліції прямував на завдання. Був виклик з села Конюхи про вчинення адміністративного правопорушення. Наряд саме виїхав на цей виклик опрацьовувати. Однак перед службовим автомобілем на неосвітленій дорозі в невстановленому місці вийшов чоловік з велосипедом в руках, почав різко переходити дорогу зненацька. Він впав. Відповідно, поліцейські намагались уникнути зіткнення, але відбувся наїзд на цього чоловіка, його доставили в лікарню, наступного дня він помер.
Нам позвонили аж з лікарні з Володимира. Як його вже завезли, позвонила чергова медсестра, що в дуже важкому стані, стан важкий, стабільно важкий, сказала. Нам ніхто навіть звідси не везли понад хатою, ні міліція, ніхто нічого не сказав, зовсім нічого. От ми приїхали в лікарню, То лікар сказав, що там, каже, швидкість була, напевно, дуже велика через те, що 8 ребер поломані і не в одному місці, а в пару місцях.
Ми намагаємось дати розголос, і ЗМІ дуже часто подають зараз однобоко, просто звернувшись до прес-служби поліції. І коли спочатку вони говорили, що дядько їхав на велосипеді, зараз вони кажуть про те, що він раптово з'явився і переходив дорогу. Вони їхали зі швидкістю, яка точно була більша, ніж 100. І <laughs> нам навіть казали, що, можливо, він не їхав, а вів велосипед, і його просто зачепили велосипед, і велосипед на нього впав і придавив. Але там було поламано 8 ребер в декількох місцях, там був зсунутий таз і зламана бедрова кістка.
Буквально дійшов до той знак, в мене стоп туди. Ну там то є, що є. І якісь вогні зразу. Я думаю, що там, моя лампочка так загорілася, але я обертаюся, бачу вже хлопці тут, в заборі. І я зразу вискочив до того. Ну, але він вже, ну як, він був живий, але не говорив нічого, щось руки там пару раз підняв і скоро буквально приїхала зразу, його почали там реанімірувати. Отаке.
Ну він не переїжджав, так він йшов.
Ні, ви знаєте, я не знаю, як воно там так случилося.
Ну куди він мав переїжджати? Дивіться, отут якесь закинуте приміщення, так?
Та ні, він їхав, він, певне, їхав з Тамісі, його десь повели.
Додому, так?
Ну, напевне, що їхав туди, а хлопці їхали з Тамісі. Ну і вони на маяках їхали.
Угу.
І буквально де той горіх, десь там воно і те все случилось.
Але швидко їхали.
Я не бачу.
Бачу, чую, там плач, крик піднявся, я й не підходила туди далі. Сказали, що він прийшов ножем у шию і це все. Більше я нічого не можу сказати.
А ви знали їх? Чи ну от ви тут так торгуєте?
Сім'ю? Що ж не знаю, я тут торгую руками з перших днів базару торгую.
Сім'ю? Ну, як ви можете їх охарактеризувати? З чим вони займалися? Що торгували?
Я не знаю.
Так ось з виду, як ви.
Того я не інтересуюся, не знаю. Вона, жінка, в тому магазинчику торгувала м'ясом, Марійка, да, а він щось з тим не знаю.
Ага. Ну він не торгував, він просто її чоловік був.
Ну, що, мабуть, постачав товар. Звідки? Він же не русський, а азербайджан.
Ага.
А де там що до чого, не знаю.
Ага.
Ну, такий він був добра людина. Здоровкається так, як має бути. Не можна сказати погано, що там чи якісь дебошири були, чи якась випивав, чи що, не можна сказати слово, погано не скажу.
Той випадок був десь там, а жінка його торгує в магазині в цьому м'ясному. І він пішов до неї, казав, дійшов, каже: "Марійка, спасай мене".
І впав, і нема.
То він же поранений сюди прийшов.
Да, він сюди поранений прийшов.
Даже сьогодні проходив, привітався.
Угу.
Норман чи як?
Угу.
Норман?
Я не знаю, ну, Наріман.
Я не знаю.
Ну, Марійка дуже приємна була.
Ну.
Вона стала голосувати там, як сталося таке, то вона не знала, куди бігти.
І з Марійкою ми.
Ну, таке сталося. А ми не бачили. Ми отут сиділи, кожного своя робота.